Дивимось повтор. Що ми бачимо? Ми бачимо йога. Йог. У нього дуже смішний вигляд. Мені здається, що оці штучки в нього над головою, ці дві, це ніби лівчик, знаєш, на голову ніби лівчика натягнули. <laughs> Чувак з лівчиком <laughs> на голові. Ну, добре, все, дивимось бій. Ну, це дуже смішний танк. Я не знаю. Таке ніби, ну хай буде, добре. Ну серйозно. Так. Стали в куточку. Нас вже виявили. Так, ми тут що, одні? За нами ще ПТшечка, але ми... Так, наша команда просто супер класно проїхала. Всі розбрелися хто куди, поставали. Опа, шкода з вашою допомогою. І ми теж не виняток. Стоїмо в куточку і дивимось, що буде далі. Добре, що хоча б ті середні танки поїхали, бо це горбочок отой для середніх танків. Це ж жахливий горбочок, його завжди треба, туди треба, щоб хтось їхав, бо це страшна штучка. О, добре, в диню дали два рази. Бо там на тому горбочку все вирішується. Якщо туди ніхто не їде, об'їжджають середні танки. Якщо туди поїхали і роздовбали, то починають з того горбочка навалювати все, що тільки бачать. І світити теж нормально починають. Опа. Все, захищаємо наш лівчик від ударів ворогів. Добре, все. Так. Попали. Ну, танк дуже смішний, добре. ПТшечка щось там нам допомагає. Ну, важко, мені здається, що цим танком важко грати, він так довго перезаряджається, що поки він перезарядиться, то тебе можуть приїхати і кокнути дуже швидко. Добре. Куди ви дивитесь, хлопці? А, я зрозумів. Він же так заїхав, що йому зараз тому Ріночеронте, да? Буде скоро. Кранти будуть йому скоро. А ні. Я думав, на нього зараз подивляться і його розвалять, але на нього щось ніхто не дивиться. Добре. Ах, дуло, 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 дуло. На 444. Добре. Б'ємо.
Так, ховаємось, ховаємось. Ріночеронте і Ріночеронте. Два Ріночеронте. Прямо війна барабанів. Да? Бомблять на всю катушку. Закриваємо наш лівчик від ударів злих танків. Добре, нас розвалюють. З'явилася ПТшка ні звідки. Всі недобиті, добити нема кому. А в нас барабан, який дуже довго перезаряджається. Ой-ой-ой. Середній танк приїхав. Гарно став, молодець. На відкритому просторі. Давай. Ах, клас, гарно стрельнув. Це було дуже важливо <laughs> його розвалити, тому що він міг зробити дуже погані речі. Добре. Захищаємо наш лівчик, піднімаємо дуло. Так, нашого Проджетто розвалюють, і ми залишаємо щось. Що, один проти трьох? Один проти двох. Попав на осліп. Він прямо відчував, що там та ПТшка. Все, ПТшечки вже немає. Ми двоє на двоє. Там один Ріночеронте недобитий. Проджетто їде. Його об'їжджають, але б'ють по нас. По нас б'ють. По нам. Погано, погано. Нас зробили цей. Нас зробили однопострільним. Один постріл і все. І нам каюк. Плюнеш, і ми розвалимось. Добре, шукаємо, шукаємо наших ворогів. Ми залишились один проти двох. Бо зараз виявлять і все. Ти знизу собі зараз виїде, хтось отак з горбочка зверху, бах, і все, і до побачення. Ховаємось, тікаємо. Забиваємось в куток і вистрілюємо. Там ще один цей лівчиконосець. І його стріляти ще доволі багато разів. Опа, ховаємо за трупом. Нам пощастило. В лівчик не попали. Фух, добре, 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 добре. Погано, погано, погано. І хто? А якщо вони вдвох виїдуть? Зараз виїде за горбочка і все. Відкрився. Як він не стрельнув, не ясно. От як він... А можна було, мені здається, можна було. Так, о, об'їжджають і... Як тобі пощастило? Як гарно попав. І залишається один постріл. Фух. <laughs> Один постріл з барабана. Та дурна перевага капає.
Ух, напруга зростає. Ух. Та ми мусимо попасти. Мусимо попасти. Мусимо попасти. Так. Ми виграли. Ми зберегли наш лівчик від смерті. Добре, добре. Перемога. Перемога. Ми це зробили. Пан Люстерко. Пан Люстерко. Ну, хоча б нормальна назва можна прочитати, а тут таке попадається, що страшне. Неможливо прочитати. Все прекрасно. Майстер, молодець. Ти це зробив на такому танку дивному. Страшненький такий трошки цей йох, якщо чесно. Я би на такому не катався. <laughs> Сильно. Робимо знімок на пам'ять. Ну, робимо знімок. О, все, добре, прекрасно.